Це приголомшлива історія про жінку, яка тікала від темного минулого два роки, але доля наздогнала її у найнеочікуваніший момент. Справжня драма Дикого Заходу, кохання, небезпека та боротьба за свободу. Дивіться до кінця, фінал вас шокує. Світло вечірнього сонця спадало на луки, фарбуючи трави у мідь, коли Том Бредлі з'явився на порозі будинку Джека і Ліббі. На його обличчі лежала тривога, яку він не намагався приховати. Він прийшов, щоб наробити лиха, сухо кинув Том, переступаючи поріг. Ліббі відчула, як щось холодне стисло її всередині. Вона боялася цієї миті вже два роки, відколи покинула минуле, що переслідувало її ночами. І знайшла притулок у цих краях. Кожного разу, вирушаючи до містечка, вона озиралася у кожному незнайомцеві, шукала риси людини, яку ненавиділа, і водночас боялася сильніше, ніж будь-кого. І ось тепер він тут. Джек різко підвів голову від столу, де звіряв записи. Хто саме? Спитав, хоч уже здогадувався. Том зітхнув, стискаючи капелюх у руках. Гаррісон Кейн приїхав полуденною залізницею. На мить запанувала тиша, густа й задушлива. Ліббі притулила долонею до грудей, намагаючись упорядкувати дихання. Ім'я, яке вона намагалася забути, прозвучало так близько, наче той чоловік стояв уже за вікном. Джек підійшов до неї, торкнувся її плеча. «Ти в безпеці», – сказав він тихо, але в його голосі прозвучала загроза для будь-кого, хто посмів би думати інакше. Та Ліббі знала, Гаррісон Кейн не приїхав просто так. Він не витрачав час даремно. Якщо він з'явився тут, у цих краях, то мав план, і цей план точно не означав нічого доброго. До вечері Джек запряжив коня і вирушив до міста, лишивши Ліббі під наглядом Тома та їхньої сусідки місіс Келлі. Ліббі сиділа біля вікна, спостерігаючи, як сонце повільно зникає за пагорбами. Тиша в домі була надто гучною, кожен звук лунав, наче відлуння спогадів. Вона довго мовчала, перш ніж заговорити. Він не зупиниться, Том. Не зупиниться, погодився той. Але Джек знає, що робить. Ліббі похитала головою, ніхто не знав, на що здатний Гаррісон Кейн, коли хоч щось не відбувалося за його правилами.
Він був тим, хто вмів приховувати жорстокість за усмішкою, і, чи найнайстрашніше, умів переконувати людей, що він завжди правий. Тим часом Джек уже добирався до салуну, де найчастіше збиралися незнайомці. Містечко здавалося звичним, кінні вози, запах пилу й диму, вечірні балачки, але щось у повітрі видавало напругу. Хтось бачив чужинця, хтось чув уривки погроз, а хтось навіть помітив, як підвода, переобтяжена багажем, зупинилася біля готелю. Джек відчинив двері салуну. Звуки музики, сміху та брязкість склянок повисли в повітрі, але його погляд одразу впав на постать біля бару. Гаррісон Кейн. Той самий чоловік, якого Джек уявляв не раз, високий, підтягнутий у добротному костюмі, що виділявся серед місцевої публіки. Його волосся чорне, наче вороняче крило, обрямло обличчя з гострими рисами. І в очах холодна розважливість людини, яка звикла брати, що хоче. Кейн обернувся, і на його вустах з'явилася усмішка, рівна, приємна, але позбавлена тепла. «Джек Рейнолдс, якщо не помиляюся», – промовив він, немов вітав давнього знайомого, нарешті маємо нагоду познайомитися. Джек спинився за кілька кроків. «Чого ви хочете?» «Ви вже знаєте, чого», – відповів Кейн, повільно сьорбнувши віскі. «Ліббі». Джек зціпив зуби. «Вона не ваша, вона моя дружина», – холодно вимовив Гаррісон, – «і я заберу її додому. Вона не хоче до вас повертатися». Гаррісон підняв погляд, і в його очах щось тьмяніло, спалахнуло втома, гнів, власність, змішані у небезпечну все суміш. «Не хвилюйтеся, містер Рейнолдс, я не маю наміру робити дурниць, якщо ви не змусите мене». Джек зрозумів, це попередження, а точніше обіцянка. Коли він повернувся додому, ніч уже вкрила дикі заходи, і зорі холодно мерехтіли над дахом їхнього будинку. Ліббі чекала його на ганку, загорнувшись у шалик, хоч ніч була і тепла. «Ти його бачив?» – спитала вона ще до того, як він вступив на сходинку. Джек кивнув, він каже, що приїхав до тебе. Ліббі відвернулася, стискаючи шаль так, ніби вона могла захистити її від усього світу. «Він ніколи не прийме, ні», – прошепотіла. «Ти не розумієш, він зробить будь-що, Джеку. Він не зупиниться, доки не отримає того, що хоче».
А я не дозволю йому торкнутися тебе, відповів Джек твердо. Вони обоє знали, слова лише слова. Кейн не був тим, хто вірив у межі. Тієї ночі Ліббі довго не могла заснути. Вона лежала поруч із Джеком, слухаючи його рівне дихання, і думала про те, як легко було втратити все, що вона здобула. Джек став для неї не просто опорою, він був свободою, шансом почати спочатку, можливістю бути собою, а не тінню чоловіка, який намагався тримати її в золотій клітці. Вона знала, завтра все може змінитися. На світанку вони почули гуркіт копит. Том мчав до них, здіймаючи пил за конем. Він направляється сюди, вигукнув він ще здалеку і не сам. Ліббі відчула, як земля йде з-під ніг. Джек одразу взяв рушницю. Сиди в домі. Джеку. Ні, не сьогодні. Вони вийшли на подвір'я, і незабаром на горизонті з'явилася група вершників. Попереду Гаррісон Кейн, одягнутий так, ніби приїхав не на дикий захід, а до міського суду. Він зупинив коня за кілька кроків від них. Я приїхав за своєю дружиною, промовив чітко та голосно. Вона піде зі мною. Ліббі не ваша, твердо відповів Джек. Вона належить мені по закону. Ліббі вийшла вперед, схвильована, але рішуча. Я не повернуся до тебе, Гаррісоне. Змирися з цим. Його обличчя на мить здригнулося, щось у його погляді змінилося. Це не твій вибір, Ліббі, промовив він холодно. Я не для того проїхав пів країни, щоб почути дитячий каприз. Не каприз, сказав Джек, це воля людини. Кейн уважно дивився на нього. Ви думаєте, що зможете її захистити? Ви навіть не уявляєте, на що я здатний. Саме це й лякає, відповіла Ліббі. Напруга повисла в повітрі, і на мить здавалося, що ось-ось проллється кров. Але Кейн раптом змінив вираз обличчя, зробив глибокий вдих, наче борючися із самим собою. Якщо ти не повернешся добровільно, сказав він нарешті, я знайду інший спосіб. Немає іншого способу, сказала Ліббі, я не поїду з тобою ніколи. Кейн мовчав знатно довше, ніж можна було того очікувати. Нарешті він знехотя торкнувся повідків. Ви ще пошкодуєте, промовив він тихо, але кожне слово пронизувало холодом. Це ще не кінець. Вершники розвернулися, здіймаючи пил, і поїхали. Джек одразу обійняв Ліббі, Коли Гаррісон зник за пагорбами, її руки тремтіли, але в очах нарешті з'явилося щось нове. Не страх, а сила. Це тільки початок, прошепотіла вона, але я більше не тікатиму. І не будеш сама, відповів Джек. Вони стояли на подвір'ї, коли перші промені сонця знову торкнулися землі. І попри темні хмари, що згущувалися над обрієм, Ліббі відчула, цього разу вона не віддасть своє життя вже нікому.